Є рани, які не видно оку, але їхній біль розриває зсередини. Одна з них – це зрада з боку найдорожчої людини. Як це – прожити життя, віддаючи всю свою любов, сили та турботу, а в результаті зіткнутися з холодною байдужістю, в грудях порожнеча, а в голові лише одне й те саме питання – за що? Ти пам'ятаєш, як колись тримав його маленьку долоньку, як переживав за нього кожну безсонну ніч, як жертвував заради нього своїми інтересами. Пам'ятаєш його перші кроки, перші слова, його радощі і сльози. А тепер перед тобою зовсім інша людина, доросла, самодостатня, але чомусь така далека, ніби чужа. Він не телефонує, не дякує. А якщо і з'являється на твоєму порозі, то лише з байдужістю або навіть із докором. Ти ловиш себе на думці, що все твоє життя наче перетворилося на суцільне горювання. Ти намагаєшся зрозуміти, де припустився помилки, що зробив не так. Можливо, навіть звинувачуєш себе, але правда в тому, що ти не один. Тисячі батьків переживають те саме. Чому так відбувається? Чому діти, яких ми виростили з любов'ю, можуть так легко про нас забути? Це питання мучить багатьох, але відповідь складніша, ніж здається. Щоб по-справжньому розібратися, потрібно зазирнути глибше, в саму суть людських стосунків, у природу очікувань, у помилки, які ми робимо, навіть не усвідомлюючи цього. І найголовніше, потрібно зрозуміти, як вийти з цього болісного стану, як перестати залежати від чужої вдячності, як повернути повагу, але насамперед, як повернути себе. Біль від дитячої невдячності – це наче тиха отрута, що розтікається по душі, руйнуючи віру в справедливість. Ти ж не просив багато, не чекав подвигів, лише кілька теплих слів, трохи уваги, хоча б усвідомлення того, що твої зусилля не були марними. Але у відповідь – холод. Деякі батьки роками живуть із цим болем, ховаючи його глибоко всередині. Вони роблять вигляд, що їх не зачіпає те, що дорослий син чи донька забувають подзвонити. Вони виправдовують їхню зайнятість, знаходять тисячі пояснень їхній байдужості. Але настає момент, коли терпіння лопається, коли стає неможливо вдавати, що тебе не ранить ця відсторонена усмішка, ці сухі слова, цей холодний погляд. Чому це так боляче? Тому що діти – це не просто частина життя, це частина тебе. Ти вкладав у них свою душу, своє серце, свої надії. І коли вони відвертаються, здається, що тебе зрадив увесь світ. Але є одна важлива істина, яку потрібно усвідомити. Невдячність – це не завжди свідоме зло. Частіше за все, це наслідок певних обставин, звичок, виховання, а іноді твоїх власних помилок, яких ти навіть не усвідомлював. Світ змінюється, цінності зміщуються. Те, що для тебе було природним, віддавати себе без залишку, для нового покоління не є нормою. Їх вчили думати про себе, про свої кордони, про особистий комфорт. Вони виросли в суспільстві, де незалежність важливіша за обов'язок, де вираження вдячності – це радше виняток, ніж правило. І тут постає головне питання – що робити з цим болем? Як перестати чекати від них того, що вони, можливо, вже не здатні дати? І найголовніше, як жити далі, не перетворюючись на жертву? Коли дитина росте, її характер формується не лише під впливом батьків, а й під впливом безлічі зовнішніх факторів – оточення, суспільства, особистого досвіду. І буває так, що вона просто не вміє дякувати. Це гірка правда, але її потрібно прийняти. Любов, яку ти віддав, не завжди повертається так, як ти цього очікуєш. Є кілька причин, чому дорослі діти стають холодними і відстороненими. Перша – це відсутність усвідомлення. Вони можуть просто не розуміти, скільки сил, жертв і болю коштувало тобі їхнє виховання. Для них це сприймається як належне. Ти був поруч, допомагав, підтримував. Але ж ти їхній батько чи мати, хіба могло бути інакше? Вони не бачать у твоїй турботі подарунка, а сприймають її як щось само собою зрозуміле. Друга причина – емоційне відокремлення. У певний момент людина починає жити власним життям, встановлювати свої межі. Якщо в дитинстві вона була залежною від тебе, то тепер намагається довести собі й оточенню, що може впоратися самостійно. Іноді це заходить у крайність. Вона уникає тісного контакту, боїться прив'язаності, а разом із цим і вдячності. Є й більш болюча причина – накопичені образи. Можливо, ти сам, того не усвідомлюючи, колись допустив помилки, які для тебе здавалися дрібницями, а для дитини стали травмами. Чи були моменти, коли ти критикував її, не підтримував, суворо карав? Чи були слова, сказані в пориві гніву, які вона запам'ятала на все життя? Дорослі діти іноді віддаляються не тому, що не хочуть бути вдячними, а тому, що не можуть пробачити. І нарешті ще одна гірка правда – деякі люди просто егоїстичні. Не тому, що ти зробив щось не так, не тому, що в них була важка доля, просто вони так влаштовані. Вони не відчувають потреби дякувати, тому що живуть лише власними інтересами. Як би це не було боляче, потрібно визнати, що такі люди теж існують.
Що ж робити з усім цим? Є спосіб, який дозволить тобі відновити свою цінність і перестати почуватися непотрібним. Усе, що відбувається з нами у дорослому житті, має коріння в минулому. Взаємини між батьками та дітьми – це завжди результат багаторічної взаємодії, сотень слів, вчинків і звичок, що формувалися роками. Іноді невдячність дорослих дітей – це не стільки їхня провина, скільки закономірний наслідок того, що було закладено ще в дитинстві. Чи замислювався ти коли-небудь, як саме виховував свою дитину? Не в плані матеріального забезпечення, а з точки зору того, які цінності ти в неї заклав. Багато батьків, самі того не усвідомлюючи, програмують своїх дітей на невдячність. Як це можливо? Згадай моменти, коли ти жертвував собою заради дитини. Ти віддавав їй найкраще, часто відмовляючи собі. Ти ставив її інтереси вище за свої. Ти завжди приходив на допомогу, навіть коли тобі самому було важко. У цьому не було нічого поганого, ти робив це з любові. Але ось у чому проблема. Якщо дитина з ранніх років звикає до того, що мама чи тато завжди поруч, завжди допоможуть, завжди пожертвують собою, вона перестає це цінувати. Вона не бачить у цьому подвигу, тому що для неї це звичне положення речей. Багато батьків припускаються однієї помилки. Вони вчать дітей бути коханими, але не вчать їх любити у відповідь. Вони дають їм усе, але не пояснюють, що в житті має бути баланс, що вдячність і повага не виникають самі собою, їх потрібно прищеплювати. Саме тому важливо зрозуміти, можливо, твоя дитина не стала невдячною раптово. Можливо, вона просто продовжує жити за тими правилами, які склалися у неї ще в дитинстві. Але це не означає, що все втрачено. Це означає, що настав час змінити ці правила не заради неї, а заради себе. Ти не один такий. Тисячі батьків у всьому світі проходять через те саме. Вони віддають всю душу, а у відповідь отримують холод і байдужість. Одні терплять, сподіваючись, що колись діти усвідомлять свої помилки. Інші ламаються під тягарем розчарування, перетворюючись на озлоблених і ображених людей. Але є й ті, хто знаходить у собі сили змінити ситуацію, не дітей, а своє ставлення до них і до самого себе. Пригадай історії, які ти чув від знайомих, читав у книгах чи бачив у фільмах. Скільки батьків стикаються з тим, що їхні дорослі діти перестають проявляти турботу.
Хтось згадує про матір лише тоді, коли йому щось потрібно, хтось приїжджає раз на рік, ніби виконуючи неприємний обов'язок, а хтось узагалі зникає з життя батьків, вважаючи, що нічого їм не винен. Але є й інші історії, ті, в яких діти через роки раптом усвідомлюють, наскільки несправедливими вони були. Вони починають бачити, скільки сил у них вклали батьки. Вони починають сумувати за тими моментами, коли були просто дітьми, оточеними турботою. Проте, на жаль, усвідомлення приходить не до всіх і часто занадто пізно. То чому чекати цього? Чому дозволяти рокам минати в болю і очікуванні? Замість цього можна зробити те, що справді допоможе. Адже справжня цінність людини визначається не тим, наскільки її визнають інші, а тим, наскільки вона сама цінує себе. Ті батьки, які змогли звільнитися від очікувань подяки, живуть набагато легше. Вони не бігають за увагою своїх дітей, не принижуються, не просять зайвий раз подзвонити, не нав'язуються. І, що найдивовижніше, саме тоді діти починають бачити їх по-іншому. Коли батько чи мати перестають бути зручними, коли вони припиняють жертвувати собою заради чужих інтересів, вони стають тими, кого починають поважати. То що ж робити? Як перестати бути тим, кого сприймають як належне? Як повернути собі гідність і показати, що твою любов не можна приймати як щось само собою зрозуміле? Найпоширеніша помилка, яку роблять батьки, стикаючись із невдячністю своїх дорослих дітей, це намагання повернути їхню увагу будь-якою ціною. Одні починають скаржитися, апелюючи до совісті: «Я для тебе все зробила, а ти». Інші йдуть на жертви, сподіваючись, що їх знову почнуть цінувати, дають гроші, допомагають у всьому, забуваючи про себе. Треті перетворюють свій біль на гнів, критикують, звинувачують, висловлюють образи. Але є одна важлива річ – жалість робить тебе слабким, а люди, навіть найближчі, рідко поважають слабкість. Коли ти жертвуєш собою, допомагаючи, ти ще більше закріплюєш свою другорядність. Коли ти нападаєш, висловлюючи претензії, ти провокуєш агресію у відповідь. Найгірше, що можна зробити, це застрягнути в очікуванні. Це пастка, яка руйнує тебе зсередини. Але ти можеш вийти з неї. Почни з себе. Зупинись. Перестань намагатися заслужити увагу. Перестань виправдовуватися чи доводити свою значущість. Перестань бути зручним. Згадай, хто ти без ролі батька чи матері. Ти не просто мама або тато, ти людина зі своїм життям. І поки ти витрачаєш його на страждання, очікування чужого визнання, твої власні роки йдуть у нікуди. Як тільки ти перестанеш гнатися за подякою, ти побачиш, як зміниться ситуація. Коли батько перестає бути тінню, яку можна не помічати, Він стає особистістю, до якої починають прислуховуватись. І це не маніпуляція, не спосіб покарати дітей, а просто повернення до себе, до своєї цінності. Якщо ти сам себе не цінуєш, то чому хтось інший має це робити? Справжня сила внутрішньої гідності не в криках, не в докорах і не в сльозах. Вона в спокійному усвідомленні своєї цінності. Поки ти залежиш від чийогось визнання, ти залишаєшся в позиції того, хто просить, але коли ти розумієш, що твоя цінність не зменшується від чиєїсь байдужості, ти стаєш вільним. Три кроки до свободи. Перестань доводити свою значущість, ти вже зробив усе, що міг. Це не потребує доказів, це просто факт. Припини шукати причину в собі. Так, можливо, були помилки, але скажи, хто прожив життя без них. Хіба твоя дитина бездоганна? Хіба вона ніколи не помилялася? Але ж ти її не відкидав за це. То чому дозволяєш їй відкидати тебе? Навчися говорити «ні». Якщо ти завжди готовий кинути все і примчати на допомогу, якщо боїшся сказати «ні», тебе ніколи не почнуть цінувати. Повагу можна отримати тільки там, де є межі, де є чітке розуміння. Я люблю тебе, але я не дозволю тобі так зі мною поводитися. І як тільки ти це усвідомиш, як тільки почнеш ставити себе на перше місце, усе зміниться. Люди відчувають, коли перед ними стоїть цілісна, несхитна людина. Вони відчувають, коли їх більше не можна використовувати. І що найдивовижніше, саме тоді до тебе починають ставитися по-іншому. Найголовніше, ти не можеш змусити когось бути вдячним, але ти можеш зробити так, щоб чужа невдячність більше не ранила тебе. Ти можеш вибудувати своє життя так, щоб твоє щастя не залежало від чужого визнання. І тоді ти відчуєш ту свободу, про яку, можливо, навіть не здогадувався. Найбільша помилка, яку роблять батьки, вони забувають про себе. Вони роками живуть лише заради дітей, розчиняються в їхньому житті, відкладають свої мрії та бажання на потім. А потім настає момент, коли діти йдуть і залишається порожнеча. Що робити, коли той, заради кого ти жив, більше не потребує тебе? Відповідь проста і складна водночас – почати жити для себе. Твоя цінність не вимірюється тим, наскільки ти комусь потрібен. Ти цінний просто тому, що ти є, тому що ти людина зі своєю історією, своїми почуттями, своїми мріями. Коли ти починаєш поважати себе, світ навколо змінюється. Ти перестаєш дозволяти іншим ставитися до тебе без поваги. Ти більше не женишся за увагою, не чекаєш дзвінків, не тримаєшся за минуле, ти обираєш себе. Як це зробити? Почни з малого. Подумай, чого ти хочеш. Твої діти, твоя сім'я – це важливо. Але що з тобою? Про що ти мріяв, але відкладав?
Чого тобі не вистачало? Можливо, ти хотів подорожувати, займатися творчістю або просто жити спокійно, без постійного почуття обов'язку. Коли діти бачать, що їхній батько чи мати не зламалися, що вони незалежні і живуть повноцінним життям, їхнє ставлення змінюється. Повагу викликає не той, хто жертвує собою, а той, хто цінує себе. Твоя дитина може усвідомити свою невдячність, але не тому, що ти її змусиш, а тому, що вона побачить твою силу, а може і не усвідомити. Але це не повинно визначати твоє щастя. Головне, щоб ти сам не втратив себе в спробах заслужити чиюсь любов. Найважливіша любов – це та, яку ти даєш собі. Іноді наймудріший крок – це відпустити. Не з образою, не з гіркотою, а з внутрішнім спокоєм. Усвідомити, що ти зробив усе можливе, що дав своїй дитині найкраще, на що був здатен, і більше не чіплятися за очікування. Відпустити не означає розірвати стосунки, це означає перестати від них залежати, перестати страждати через їхню відсутність, шукати винних, намагатися змінити людину, яка, можливо, не хоче змінюватися. Це не слабкість, а велика сила – перестати чекати і почати жити. Відчуй, наскільки легше стає, коли тобі більше не боляче від того, що тобі не подзвонили, не подякували, стали холодними. Ти звільняєшся. Твоя цінність не в тому, хто тебе визнає, а в тому, ким ти є. Ти вже зробив достатньо. Ти вже був хорошим батьком чи матір'ю. Але зараз настав час бути хорошим і для себе. Перестань вимірювати свою значущість чужими вчинками. Перестань жити очікуваннями. Почни жити для себе. Твоє життя не закінчується там, де закінчується чиясь вдячність. Воно триває. І ти маєш повне право наповнити його радістю, повагою до себе та свободою. Якщо ти впізнав себе у цьому відео, якщо відчув цей біль, знай, ти не один. Напиши у коментарях, що ти відчуваєш, поділися своєю історією, адже твій досвід може допомогти іншим, тим, хто зараз шукає відповіді. Якщо це відео відгукнулося тобі, став вподобайку, підпишись і натисни на дзвіночок. Попереду ще багато тем, які допоможуть тобі знайти внутрішню силу. А зараз скажи собі вголос: я більше не залежу від чужого визнання, я цінний сам по собі. Відчуй ці слова і пам'ятай, повага починається з тебе.